Але сьогодні прекрасний день. Мені так приємно, коли завжди таке сонечко світить, гарна природа. Це просто мотивує і надихає. Я вам безмежно всім вдячний. Я безмежно всім вам вдячний, що ви завжди мене підтримуєте, дивитесь мене. Мені це так приємно, чесно. І саме головне, що мій канал побудований на щирості. І я завжди передаю і стараюсь принаймні передати цю щирість через екрани, щоб трошки підняти настрій людям, трошки додати позитиву. І в загальному ми разом створили прекрасний і гарний україномовний контент. І є чим гордитися. Це не тільки моя заслуга, це наша разом заслуга. Заслуга хейтерів, заслуга всіх, хто підтримує цей канал і хто не підтримує. Я не знаю, чи ви зауважили, але дуже багато україномовних каналів атакують російські боти. Якщо ви почитаєте в коментарях постійно різне таке огидні коментарі, все проти України, там проти мови, проти взагалі українства в загальному. Розумієте, дуже часто ви це побачите на моєму каналі. Ну і в загальному я досить так багато бачив блогерів, україномовних блогерів, які розмовляють і розказують про те ж саме, про те, що потрібно і варто підтримувати україномовний контент. Ви можете підтримати україномовний контент вподобайками та також підписатися на канал. Це дуже і дуже важливо, щоб ми підтримували українське. Я знаю, що дуже багатьом вам, можливо, не подобається підписуватись. Деякі з вас, може, не зареєстровані. Але я вас прошу і попрошу, будь ласочка, підтримайте мене підпискою, тому що все ж таки дуже багато з вас дивляться не підписуючись, і ми повинні підтримати в алгоритмі Ютуба наш канал, мій канал і багато україномовних каналів. Ми мусимо триматися разом і популяризувати україномовний контент. Я жив в Канаді в квартирі та також був власником таунгауза і зараз є власником будинку. І в мене дійсно є гарний такий колосальний досвід. Я хочу ним поділитися. Це, звісно, буде тільки моя думка, і я маю право на свою думку, щоб її висловити. І, можливо, це комусь допоможе, а можливо, це не допоможе. Але я дуже сильно хочу вам пояснити і розказати трошки різницю, і чому взагалі, яка різниця між цими нерухомостями, і яку нерухомість варто все ж таки найбільше купляти, якщо ви дійсно можете і можете собі це дозволити. Давайте почнемо з купівлі квартири. В загальному я персонально нікому би не рекомендував купляти квартиру для життя. Я би тільки рекомендував купляти квартиру, якщо ви, наприклад, хочете її здавати в оренду в майбутньому, або, можливо, ви хочете на якось, можливо, я не знаю, можливо, ви хочете просто мати малесеньке таке місце, де ви тільки один і вам, може, не потрібно багато місця. Але в загальному треба уникати купівлі квартир. Якщо ви подивитеся в загальному всюди по Канаді, або специфічніше будемо говорити про Калгарі, Едмонтон, квартири Високоповерхівках, таких гарних високоповерхівках в даунтауні, вони ціняться, і відповідно там в тих будинках є і спортивний зал, там є басейни, там є деколи і бари, тобто дуже так зручно і гарно. І якщо ви живете в центрі, ви працюєте в центрі, і ви не хочете навіть використовувати дуже часто автомобіль, або ви просто для зручності хочете маленьке місце, то це непогано. Але ви повинні врахувати, що ви повинні платити condo fee. Що таке condo fee? Condo fee – це оплата за послуги, тобто за послуги будинку. Це все стосується розкидання снігу, прибирання будинку, оплата за весь сервіс, наприклад, який будинок вам надає, якщо там є спортивний зал. Ну і в загальному ви мусите платити ніби як ЖЕКу, ніби комунальним службам за те, щоб вони доглядали за будинком, тому що є багато людей, багато думок, щоб не було багато проблем. І якщо якась є проблема, то всі люди мусять додавати деколи, і в тому і проблема. Багато людей помиляються і думають: о, мені головне платити ці condo fee і все. Але це далеко не так. Я як мав таунхаус і я платив condo fee, то я платив сталу ціну. На той час то було щось 153 долари чи 163 долари, щось в тій ціні. І була така ситуація, що треба було міняти всім деки. Деки то такі балкончики ззаду хати і спереду хати, бо вони почали гнити. Ну і треба було їх міняти, і вони почали збирати зі всіх повністю власників гроші. І якщо власник, наприклад, відмовлявся платити в ту загальну скриньку, в загальну банку, то вони, знаєте, що робили? Вони просто лишали то на вашому імені. І якщо ви хочете продати потім цей таунгаус, то ви мусите це сплатити все рівно. Бо без того, поки ви не виплатите цю, як то кажуть, пеню, або ту суму, яку ви мусили заплатити, то ви ніколи би не змогли би продати цей таунгаус. І в моїй ситуації була така ситуація, що треба було це сплатити і треба було додати. Постійно вони десь здирали гроші, постійно казали, що не вистачає, що з condo fee не вистачає, щоб це все покривати. Ну розумієте, постійно відчуття було таке, ніби я живу і мною керують, але я ніби як то власник того будинку чи того, я не знаю, тої маленької такої кімнатки. Ну, це просто мене вбивало, я цього ніколи не розумів і ще до сих пір не розумію. Це тільки добре з одного боку, якщо ви самі не можете собі дати раду. От якщо ви самі не можете собі розкинути сніг, якщо ви самі не можете собі замінити вікно, якщо ви самі не можете собі дах зробити, тоді це добре, можливо, в якомусь сенсі цього слова, якщо ви не можете собі просто дати раду і ви не хочете просто тих всіх клопотів. Але як для, знаєте, як капіталовкладення, то це не дуже так добре, і до чого я то все веду? Таунгаус, квартира, треба платити condo fee. Деколи в деяких таунгаусах не потрібно платити condo fee. Є такі вже таунгауси, організації, які фактично вам не потрібно платити condo fee, але тоді вам треба зі свого боку домовлятися з тими сусідами, трьома чи двома, залежить, як ваша хата докупи склеєна чи не склеєна. І в такому разі може бути проблема, що ваш сусід щось не захоче, або ви щось не захочете. І це теж створить вам просто дуже багато додаткових проблем. І особливо квартири дуже складно продати. І також condo fee, вони зростають. Вони зростають з економікою, вони зростають майже від всього. Тобто, що півроку, щороку ви можете там побачити, що якийсь є зріст там на 10 доларів, на 20 доларів в місяць, і воно все додається в кінці дня. І ви ніби як не маєте такої сталої ціни, що ви платите там 200 доларів condo fee, і воно так буде ціле життя, поки ви будете там жити. Тобто ви маєте враховувати, що ви платите mortgage, кредит на таунхаус чи на квартиру, потім додаєте condo fee, додаєте потім податок на землю. Навіть якщо ви живете в квартирі, то цей податок ділиться на всі квартири. Давайте будемо так, для прикладу, 40 квартир є в квартирному комплексі, тобто зі 40 квартир вони ділять всю ту частину землі, і на 40 людей розділяється та ціна. І ви ціле життя, навіть якщо квартира виплачена, все рівно мусите сплачувати податок на землю, все рівно мусите платити condo fee, і це дуже і дуже надоїдає з часом. Бо ви потім будете це запитувати, а куди ці гроші йдуть, що я не можу піти собі сніг порозкидати перед хатою 2 на 2, чи я не можу собі потім в майбутньому поміняти дах 15 тисяч викласти за 20 років один раз. Розумієте, це дійсно заманчиві такі ситуації, бо вони дешевші, але з часом це все додається і виходить одне на друге. І саме головне, що ви дуже чуєте свого сусіда. Бо ці будиночки дерев'яні, ви будете чути сусідів, будете чути, хтось по сходах бігає, ви постійно будете переживати, щоб музика дуже сильно не грала, бо після 10-ї вечора будуть дуже сильно до вас причіплятися. Не то, що я кажу, що в хаті теж треба після 10-ї, 11-ї дуже так не шуміти по правилах і з поваги до сусідів, але все, звісно, не так чути до такої степені, як в квартирі чи в таунгаузі. А є ще такий тип нерухомості, як дуплекси. Дуплекси – це коли два будинки разом докупи з'єднані, і ви разом з якимось іншим, фактично у вас тільки один сусід, і ви вже один, без condo fee, ви просто відповідаєте за цей будинок разом. Але знову ж таки, якщо ви попадете на якогось сусіда, який просто буде якийсь хам або не буде вам підходити, то будуть тільки одні, одні, одні проблеми. І враховуючи те, що так само і в таунгаузі, в квартирах, дуже часто я заходив в квартири або заходжу в квартирні комплекси, чи біля таунгаузів ви чуєте якісь їжу, хтось варить, хтось своє варить, хтось то варить. І це починається, розумієте, розбіжка. Розбіжка в вподобаннях, і це потім починає нервувати. Ви захочете продати, а продати буде складно, тому що не всі так зразу будуть бігти і купляти квартири і таунхаузи. Наприклад, квартира і таунхаузи залежить, звісно, від таунхауза і залежить від району, але дуже часто ви можете побачити, що люди пройдуть по 6 місяців, навіть по 8 місяців, і це ще якщо вам повезе продати. А тепер давайте поговоримо про приватний будинок.
Приватний будинок буде вам коштувати, звісно, дорожче зразу, але ви будете мати багато дуже зручностей. По-перше, будете мати свій власний гараж, будете мати своє власне подвір'я, на якому ви можете город свій садити, можете собі потім ще з того городу ще отримувати додаткові різні продукцію так само і отримувати задоволення. Ваша хата, ніхто вам на порозі не буде сидіти, не буде ніякого спільного входу, ви будете повністю відповідати за вашу власність. Так, вам треба буде платити податок на землю все рівно. Condo fee ви вже не будете платити, звісно, але все буде залежати суто від вас. Тобто, якщо вікна треба міняти, то ви все повністю обслуговування хати, то вже повністю ви, вас не буде ніякої служби, або якщо ви хочете службу, звісно, за неї треба буде платити. Але в загальному, живучи в хаті, я жив в хаті, я жив в таунгаузі, я жив в квартирі, ну, нема порівняння. Чесно, в хаті ви себе почуваєте вільно, ви маєте багато місця, ви почуваєте, вам ніхто не заважає, ніхто не шумить, ви себе відчуваєте навіть дуже вільно і дуже комфортно. Звісно, знову ж таки, це все індивідуально. І деяким людям, можливо, не подобається хата, деяким людям навіть не потрібна, можливо, хата, бо багато місця і так далі. Але я це відео створив задля того, щоб вам трошки пояснити, що хати, вони легше продаються. Особливо, якщо ви купите якусь непогану хатинку в нормальному районі. От, друзі, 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 якщо треба буде продати, якщо треба буде перекинути, вам щось зміниться в житті, і ваша інвестиція, ваші гроші, це все буде навіть рости набагато більш міцніше і комфортніше, ніж якщо ви будете, знаєте, жити і в якійсь квартирі і будете переживати, і там вам треба буде зразу продати моментально, і вам це буде тільки вас тримати в цьому місці. А з хатою трошки легше, в хаті можна і жити на купу, можна, наприклад, взяти своїх батьків в підвальне приміщення, можна здавати підвальне приміщення, з того заробляти, і хтось вам буде платити кредит за вашу хату. Ну, розумієте, можливостей набагато більше. Звісно, не всі можуть собі дозволити хату. Хата дорога на початку, особливо в теперішній час. Але все можливо, якщо мати план, то можна і до того плану йти поступово і помаленьку. Я це відео зробив інформативне, щоб трошки допомогти своїм співвітчизникам, допомогти нашим українцям, можливо, зробити важливий вибір. Можливо, ви думаєте між дуплексом, чи квартирою, чи таунгаузом, чи приватним будинком. І я, можливо, трошки вам пояснив, як зі свого досвіду, як людина, яка жила в цих всіх фактично комплексах, я можу дійсно сказати, де найкраще для мене було. Але як для вас буде, це вже повністю тільки вам вирішувати, це ваше рішення. Пам'ятайте, ці відео — це просто інформативні відео для того, щоб ви собі могли якусь інформацію отримати з боку мене. А вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.